Фестиваль «Лісова пісня» відбувається на Волині з дві тисячі першого року, започаткований обласною організацією Національної спілки письменників України, розповідає письменниця Надія Гуменюк.
Я була ще серед когорти тих письменників, які тільки ідею виношували. У мене збереглися світлини, коли ми ще тільки їхали в Нечимний, коли ми ще там тільки мріяли і дивилися ту галявину. І дуже гарний вийшов фестиваль.
Цього року фестивальні дійства відбуватимуться у Луцьку, в урочищі Нечимному, в музеї Лесі Українки в Колодяжному та у Ковелі. Фестиваль географічно розширюється, каже організаторка Ольга Ляснюк.
Ми намагаємося все-таки запрошувати людей з тих країн, в яких бувала Леся Українка.
Письменник з Польщі Адам Марек на фестивалі вдруге. Каже, в захопленні від Луцька, тому й приїхав сюди знову.
Stworzyliśmy taki projekt. Jest to wydanie. My jako
Ми створили такий спільний українсько-польський проєкт, такий журнал двома мовами. Тут надруковані твори українських і польських письменників. В цих віршах ми можемо побачити те, про що ми говоримо різними мовами, але про одне і те ж – про біль і любов, про терпіння, про внутрішні цінності.
Білоруський поет та перекладач Міхась Кобла на поетичному фестивалі вперше говорить, що перекладав вірші багатьох українських поетів.
І Лесю Українку, сто п'ятдесятигоддя якої.
Лесю Українку, сто п'ятдесятиріччя якої зараз відзначається, і перекладав Дмитра Павличка, і Василя Стуса, і Ліну Костенко. І коли я приїжджаю і чую українську пісню, я аж притупую ногою, але найбільше притупую своїм серцем.
На театральному майдані міста біля пам'ятника Лесі Українці, де зібралися учасники фестивалю, знімальна група поспілкувалася з лучанами.
Леся Українка, звісно, Мавку і так далі. Ну, <laughs> дуже цікаво.
Вже забула трошки. Якщо чесно, давно навчалася в школі, а ну, якби професія не пов'язана була з літературою.
Вона була дуже хорошою письменницею, і, якщо не помиляюся, свій перший віршик, віршик вона написала дев'ятого, в дев'ять років чи то в п'ять. І Надія.
Сьогодні у програмі фестивалю виступи учасників на локаціях у бібліотеках і школах, інститутах і коледжах, говорить голова обласної спілки письменників України Ольга Ляснюк. Згодом учасникам фестивалю проведуть екскурсію підземеллями обласної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки та проведуть спільний творчий вечір учасників фестивалю. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.